Друзі, адвокат Сергій Гула, чим дальше в ліс, тим більше дров. Дякую за комунікацію, дякую, що пишете, дякую за коментарі. Е- дякую, що персонально пишете. Чому я за це дякую? Тому що бачу ту чи іншу стурбованість і ті чи інші питання, які потребують свого м- розгляду. І сьогоднішнє відео, відверто скажу, сьогоднішнє відео якраз є таким відео, коли я почав отримувати останнім часом відповідні повідомлення щодо встановлення відповідної прослушки і формуванню відповідних кримінальних справ, хто в той чи інший спосіб не з'явився на мобілізацію чи виїхав за кордон. І потім, відповідно, знаходячи базиси, які вони прослухали, вже це лягає на платформу кримінального провадження, так скажу, і вже з обтяжуючими обставинами представляють перед слідством і судом, і людині дають реальний термін покарання. Давайте я це все розшифрую як адвокат, наскільки це можливо, чи це просто зараз фейки якісь дуже серйозні розганяються, чи це дійсно правда і зараз працює дуже потужно машина, кримінально-слідча, так скажу, для того, щоб все ж таки притягнути багатьох до відповідальності, хто тут і хто за кордоном, і, відповідно, десь якісь, як кажуть, ці показники досягнути. Дякую, друзі, за відповідну комунікацію, для чого і пишу емейл під цим відео, для того, щоб, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, і якщо потрібно дійсно відреагувати на такі гучні справи, про які я сьогодні буду говорити. Тому пишіть, якщо треба роз'яснити по мобілізації, по перетину кордону, по перебуванню за кордоном, по повісткам, по В Л К. Всі ці ситуації роз'яснюю, щоб розуміти, найголовніше, коли зі мною працюють люди, я хочу вам сказати, коли я людям надаю чи консультації, чи юридичну допомогу, найголовніше, щоб людина не жила в страху. Бо це є біда, насправді, це є біда, коли людина живе в страху. І, знаєте, адвокат повинен все так роз'яснити і показати, щоб людина, принаймні, точно розуміла, що буде і як все ж таки діяти правильно, щоб ніхто, ніхто не лякав людину і вона нормально жила. Отож, давайте по сьогоднішній темі, по прослушкам. Наскільки це реально і що це таке? Друзі, хочу вам окремо сказати, що просто так представники Т Ц К чи слідства, чи поліції і тому подібне, слухати телефонні розмови, вайбер-розмови, читати месенджери, Viber, WhatsApp, Telegram, пошти електронні і тому подібне не можуть. Не можуть, щоб ви розуміли, що отак захотілося і все, я буду слухати твій телефон. Ні, друзі. По-перше, це технічно дуже непросто зробити. Непросто. Можливо, але непросто. А по-друге, процесуально це неймовірно важко зробити. Особливо, якщо ми говоримо про величезну кількість людей, то очевидно, що величезну кількість людей не можна технічно навіть відповідно слухати і досягати тих чи інших результатів. Це технічно. Але давайте головне процесуально, щоб, знаєте, ніхто вас не обманув, щоб ви десь, знаєте, не думали, а от дійсно я десь щось там колись сказав, чи колись дійсно щось писав, і за це мене можуть взяти і покласти в основу обвинувачення. Друзі, щоб ви розуміли, це дуже важливо, щоб розпочати будь-яке прослуховування щодо будь-якої людини, має бути рішення суду, апеляції, апеляційного суду, і тільки якщо відкрите кримінальне провадження. Розумієте? Просто так, що ми думаємо, що хтось десь ухилився і поїхав за кордон, чи залишився в Україні і не з'явився до Т Ц К, неможливо слухати і формувати кримінальне провадження. Звичайно, я, як адвокат, як людина, яка вже має певний досвід, ніколи не узагальнюю. Те, що я говорю, це не стосується ста відсотків. Звичайно, є люди, яких будуть слухати. Але повірте, не щодо ухилень. Ну, мало ймовірно, це, знаєте, не та стаття, де таку дуже серйозну норму щодо прослуховування можуть застосувати. В мене було ряд кримінальних проваджень, де якраз стосувалися можливості слухання людини, а точніше вже по результатам. Бо, як правило, це негласна слідча дія. Негласна слідча дія. Чому вона негласна? Бо, звичайно, якщо хтось знає, коли його коли слухають, то ніхто ніколи нічого не буде говорити. Причому в загальному, друзі. Це загальна моя рекомендація як адвоката. Завжди думайте.
Що ви пишете і що ви говорите по телефону. Я завжди казав і кажу, є такі теми табу, які ні в якому разі не можна ні обговорювати по телефону, ні по месенджеру. Я, знаєте, часто дивуюсь, як, до прикладу, найрізноманітніші еротичні навіть, я так скажу, нещодавно був великий скандал одного з генералів на Раші, де він там, знаєте, ну, ну, такою дурнею займається. Як таке взагалі можна поміщати в сферу мобільного телефону, але тим більше комусь посилати? Знаєте, якщо ви вже щось завантажили, чи в Telegram, чи в WhatsApp, чи в Viber, чи на пошту, про це вже знають не тільки ви і не тільки ті, хто отримує це. Ну це ж треба розуміти, друзі, це ж треба розуміти. Рано чи пізно воно може виплити. Та я ж не говорю не тільки про цього генерала, скільки знаменитостей на цьому попадалися, коли дуже таку персональну інформацію через деякий час вона гуляла в мережі. Тому будьте достатньо мудрі. Не тому, що я зараз вчу, як укр... ухилятися від кримінального провадження. Ні. Найкраще ухилення від кримінального провадження – це ніколи не вчиняти злочин. Але разом з тим, також треба розуміти, що є табуйовані речі, які ви ніколи, ніколи не пересилаєте нікому, навіть дружині, дітям і тому подібне. Не можна. Не можна цього робити. Ви повинні це розуміти. Навіть хтось думає, я перешлю, а потім видалю. Залишилося. Архіви не горять. Може, знаєте отаку е- дуже розумну е- таку, такий вислів. І це правда. Це правда, особливо те, що зараз в телефоні, воно не щезає. Воно не щезає. Воно може випливти в будь-який момент. Тому, друзі, якщо ми говоримо конкретно по цій темі, нереально, ні процесуально, ні технічно з цієї статті щодо ухилення слухати будь-кого. Є виключення. Знову ж таки, те, що я кажу, я не, в, не узагальнюю. Але це виключення навіть не одного відсотка. Звичайно, якщо ви серйозно за щось переживаєте, звичайно, варто проконсультуватися. Варто проконсультуватися і вже знати в спеціаліста. Тому що, розумієте, спеціаліст є спеціаліст. Нещодавно я поїхав машину ремонтувати. І розумієте, я бачу <laughs> почерк професіонала. Ну, людина цим вже роками займається щодня. І він таке, знаєте, говорить, е- мені було схоже, як лікар, розумієте? Наскільки він вже особисто проводить діагностику.
Розумієте, те, що людина, наприклад, в конкретній сфері юриспруденції роками і щодня, це означає, що це вже професіонал. Це вже професіонал, який багато чого розуміє і знає в конкретній сфері. І є нормальним, абсолютно адекватним радитися. Так, за послуги людей треба заплатити, бо він для цього і професіонал. Його професія кормить, так як кожного із нас. Наша професія наш кормить. Тому не дивуйтесь, коли спеціаліст в своїй сфері просить певних тих чи інших коштів за свою роботу. Це абсолютно нормальні речі. Знаєте, як інколи людина. Я надаю консультацію і кажу, що в мене консультація так і так стільки коштує, а людина дивується, як це так, що ви берете за консультацію гроші. А для мене це ще більш дивно. А як людина думає? А як? Ну це ж моя професійна діяльність. Є інше питання, коли людина не може заплатити, вона має пільги, тоді можна шукати, як допомогти людині. І треба, я допомагаю. Тому, друзі, якщо підсумовувати, однозначно, на сьогодні це неможливо. Ваші питання, коментарі, друзі, пишіть також під цим відео. Адвокат Сергій Гула.